Надання земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва здійснюється громадянам, які постійно проживають та зареєстровані в місті Старий Самбір. Список обліку громадян для отримання земельних ділянок встановлюється міською радою відповідно до цього положення та поданих заяв зацікавлених осіб. На підставі поданих заяв та доданих до заяв документів формуються реєстри громадян на одержання земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва. Значить, реєстри формуються в такій послідовності: позачергового одержання земельних ділянок, першочергового та одержання земельних ділянок на загальних підставах. Постановка на облік здійснюється шляхом внесення інформації до книги реєстрації заяв та обліку громадян, які перебувають у списках обліку з надання земельних ділянок, далі книга реєстрації, в порядку безоплатної їх приватизації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибних ділянок. Книга повинна бути пронумерована, прошнурована, підписана секретарем міської ради та скріплена печаткою міської ради. Усі громадяни, що внесені до книги реєстрації, вносяться до списку громадян, які перебувають у черзі за наданням земельних ділянок в порядку безоплатної їх приватизації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибних ділянок. Із числа вказаних громадян складаються списки осіб, які користуються правом позачергового та першочергового одержання земельних ділянок в порядку безоплатної їх приватизації для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд, присадибних ділянок. Громадянам, які постійно проживають, зареєстровані в місті Старий Самбір, зацікавленим в одержанні земельної ділянки із земель комунальної власності для індивідуального житлового будівництва, при постановці на облік необхідно подати такі документи: заяву на ім'я міського голови, копію паспорта заявника, довідку про склад сім'ї та місце проживання, довідку про відсутність або наявність земельної ділянки у власності, отриманої в порядку безоплатної приватизації, копію документу, що посвідчує право на пільги, разом з оригіналом для ідентифікації документа. Акт обстеження житлових умов, підписаний депутатом міської ради. Черговість отримання земельних ділянок. Черговість визначається з днем подання відповідної заяви та відповідних документів. Заява та документи перевіряються відповідною посадовою особою виконавчого апарату міської ради. У випадку подання заяви та документів особисто громадянином, заява та документи перевіряються у його присутності безпосередньо під час їх подання. Інформація до книги реєстрації вноситься у день надходження заяви із документами до виконавчого комітету міської ради. Після внесення інформації до реєстру заяв громадян про включення до списків обліку Старосамбірської міської ради для надання їм земельної ділянки під індивідуальне житлове будівництво в місті Старий Самбір заявнику протягом 15 днів надсилається письмова відповідь з повідомленням дати взяття на облік або про відмову з підставою відмови у задоволенні заяви. Людмила Іванівна, я перепрошую.
Почергові списки обліку формуються з урахуванням громадян, які раніше подали заяви про надання земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва у місті. У разі виникнення у громадян, що перебувають у списках загальної черги, прав на першочергове або позачергове надання земельних ділянок, такі громадяни можуть бути включені до відповідних списків почерговості у порядку, визначеному даним положенням. При цьому із списку черговості, що надається земельних ділянок на загальних підставах, громадяни виключаються. Громадяни, які зареєстровані в списках першочергового або позачергового надання земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, якщо вони були необґрунтовано зараховані до цих списків або втратили вказане право, виключаються із списків першочергового та позачергового надання земельних ділянок та включаються за їх письмовою заявою на ім'я міського голови у списки черговості на загальних підставах за датою перебування їх у списках черговості на першочергове або позачергове надання земельних ділянок. Зняття з обліку відбувається після отримання громадянином права установчого документу на земельну ділянку, надану у порядку безоплатної її приватизації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки. Виконавчий комітет міської ради забезпечує вільний доступ до списків обліку громадян, що перебувають у загальній черзі, та окремих списків осіб, що користуються правом позачергового або першочергового отримання земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибних ділянок, в тому числі шляхом розміщення на офіційному сайті Старосамбірської міської ради. Порядок надання земельних ділянок відповідно до встановленої черги. Ну, як би там не хотілося, але так треба прописувати, що то є черга. Надання земельних ділянок для громадян загальної черги здійснюється на загальних підставах без врахування пільг в порядку черговості написаних заяв. Право на першочергове надання земельної ділянки для індивідуального житлового будівництва мають громадяни, які відповідно до чинного законодавства мають пільги. Ми тут прописали, які мають пільги згідно чинного законодавства. Якщо щось не так, зараз будемо виправляти. Право на позачергове надання земельної ділянки для індивідуального житлового будівництва мають громадяни, земельні ділянки яких згідно з генеральним планом міста підлягають вилученню для соціальних потреб. Надання земельних ділянок проводиться в порядку відведення відповідно до чинного законодавства. Добре. Громадяни вправі самі відмовитись від виділення йому земельної ділянки з особистих міркувань. При цьому міська рада передає дану ділянку іншому громадянину, який зареєстрований у списку черговості під номером наступним за порядком.
Ще хвилинку закінчу. Розподіл. Загальна кількість земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва житлового масиву визначається спеціалістом апарату виконавчого комітету міської ради у відповідності до генерального плану міста Старий Самбір, плану зонування та детального плану території. Значить, 60% громадян, які перебувають для списків на загальних підставах, 25 першочергових, 10 позачергових, 5 резерв земельні ділянки для учасників антитерористичної операції. Все.
Пропозиції, доповнення.
Ця пропозиція. От, хто є мешканцем Старого Самбора? Завтра людина приїжджає, приписується і післязавтра пише заяву. То в нас зараз всі села, і хто має можливість...
Ні-ні-ні, постійно проживає зареєстрований.
Постійно, якийсь період.
Давайте врегульовуємо.
Ну, так як є за границю.
Ви на комісіях працювали цілий місяць. Чому ви не вносили ніякі пропозиції? Я не розумію того.
Ігор Богданович, по-перше, ми на комісії працювали цілий місяць по-інакшому. Ми вирішили на комісії мандатній, що це положення потребує ще до вивчення, і давайте ми зараз не будемо його підправити. Я пропоную.
Ага. Добре.
Давайте пропозиції.
Пропозиції. Давайте пропозиції.
Давайте пропозиції.
Є таке одне запитання, чи лишила вам попередня влада список черги? Чергу?
Ні, значить, попередня влада робила відписку, що як такої черги не існує, бо воно не передбачене законом. Я можу зачитати офіційний лист.
Але заяви є.
Заяв є.
Чи будуть вони складатися в список по мірі написання?
Так, там написано, що значить, реєстр формується згідно раніше написаних заяв також.
В цілому положення можна приймати тут, в принципі, для мене все нормально. Вона хіба до пункту 1.3, в першу чергу, для громадян, які постійно проживають на зареєстрованому місці Старий Самбір. Я би казав, в першу чергу, там вже черги створені, на першочергові, позачергові для воїнів АТО, просто для громадян, які постійно проживають на зареєстрованому місці Старий Самбір. Раз ми працюємо на громаду Старого Самбора.
Менше 3 років.
Прерогатива як була колись іногородні, в тому числі всім начальникам міліції, всім прокурорам, всім начальникам НС, в той же день, коли заява ті надавати земельні ділянки, від того права треба відійти. І які тільки тим громадянам, які живуть і зареєстровані в місті Старий Самбір. Дякую. А 3 роки можуть добавити 5.
Ми зараз не обговорювали дане положення, є пропозиція на доопрацювання і всі
Це робоча
Я перепрошую, шановні панове депутати, ну давайте будемо поважати регламент і один одного. Ну не кричіть всі підряд, будь ласка.
Будь ласка.
Я пропоную, що положення, в принципі, на земельній комісії ми пройшли пункт в пункт. Що треба було видалити, ми доопрацювали з мандатною комісією. Видалили, узгодили.
Так,
Якщо входиться в проживання постійне, 3 роки внести, так як було завжди і все. І положення решта напрацьоване.
Ставлю на голосування пропозиції, тоді, якщо вона відхилення, я не маю нічого проти.
Перша пропозиція вказати термін до 3 років.
Доопрацюємо.
Так.
Не менше 3 років.
Не менше 3 років.
Давайте зразу по кожній пропозиції.
А решта пропозицій ми опрацювали з мандатною комісією.
Одна пропозиція є. Термін 3 роки. Мінімально. Ну, то що я казав? 3 роки.
І без не так, в першу чергу, просто для громадян, які зареєстровані.
Викреслити в першу чергу.
То не то саме, в першу чергу треба.
Тобто є пропозиція для громадян, не вказувати, що в першу чергу просто для громадян.
В зв'язку з обмеженою кількістю.
Ще пропозиції. Ще пропозиції, будь ласка.
На доопрацювання. Друга.
Ні, це вже третя буде.
Але давайте ми обговорювали, що ми все-таки тут на індивідуальне житлове будівництво. А як же ж нам бути з іншими ділянками?
Якими?
А ми тільки під
ОСГ, ну чекайте, ну а якщо а як потім будуть змінювати користування на ту земельну ділянку, а ви тут зараз включаєте тільки під індивідуальне житлове будівництво.
Для того є земельна комісія.
Пані Галина, будь ласка, озвучте свою думку бачення. Це не було.
Ні, я просто зараз роблять зауваження до того положення, я роблю зауваження до того положення, що його треба доопрацювати.
Тобто є пропозиція
Пропозиція його на доопрацювання. Зауваження робити вже не треба.
Як варіант доопрацювання, будь ласка.
Може, дане положення я пропоную його прийняти за основу, а ці ваші на наступній сесії можна внести, ми ж маємо право постійно вносити зміни і доповнення до даного положення. А просто папері перекидати туди-сюди. Ми і так свій час сиділи вже.
За основу.
Ну, да.
Я перепрошую, то положення з 28 грудня в міській раді. Чому його не вивчили ви на комісіях, я не знаю.
Тобто є пропозиція за основу.
За цілий місяць.
За основу, якщо у когось є якісь ще побажання доповнити, на наступній сесії ми маємо право.
Я не хочу його пропхати. Давайте довивчаємо, але як ми будемо ще так 3 місяці вивчати.
У мене запитання до вас. Мандатна комісія розглянула, яке прийняла рішення? Мандатна комісія є рішення?
Є. На сесії.
Будь ласка. На сесію. Ну, тобто мандатна комісія винесла на сесію.
Так.
Все. Є 4 пропозиції.
ЖКГ комісія теж узгодила всі поправки, які ми там вважали за потрібне з головою мандатної комісії, ми там підтримуємо.
Ну, і я озвучила земельна те, що працювала.
Ми в будь-який час
Є 4 пропозиції. Ще є якісь пропозиції?
Нема. Давайте першу і другу об'єднаємо, я так думаю. Тобто забрати слова.
Першу додати років.
Так, і додати роки. Хто за такий варіант, щоб зразу внести ті зміни і доповнення в частині першої другої пропозиції, прошу голосувати. Лічильну комісію. Хто проти? Утримались?
19 за, 2
Тепер є варіант третьої пропозиції дане положення перенести ще на доопрацювання слідчій приміщальній сесії. Прошу? Ні, поки що ні, ми ті два пункти внесли. Є просто пропозиція доопрацювати його. Хто за такий варіант?
2 за.
Хто проти? Хто утримався?
1 за.
Я так
Двоє.
Добре. Значить, оголосіть, будь ласка. Хто за?
Значить, за, двоє за.
Ні. Ага, двоє за. Так. Двоє за, двоє утрималися, решта на. Значить, тоді ні, є пропозиція, ну що, остання пропозиція за основу. Прийняти за основу, а потім вже доопрацьовувати. Хто за такий варіант, прошу проголосувати.
Та за яку основу, що ви голосуєте? Боже?
За основу.
Це за це саме положення.
Ну, то все воно вже є. Ми прийняли за основу.
Та рішення.
Проти двоє. Проти двоє. Рішення прийнято, що ми прийняли положення за основу. Дякую. Тепер переходимо до п'ятого питання. Переходимо до земельних питань. Є питання про включення списку для одержання.
За 3 місяці підписалися, все давай зараз. Зараз буде пересяде.
Так,
Все, шановні колеги, давайте продовжимо.
п'яте, шосте, сьоме питання. П'яте, шосте і сьоме питання про включення в список для одержання земельної ділянки. Прийдун, Цибульський, Клименко. Прошу проголосувати за те, щоб об'єднати ці питання, тому що це є включення в список, це аналогічні питання, які ми не можемо вирішити.
Давайте, хто за формат, щоб ми 5, 6, 7 разом об'єднали, бо вони однакові.
Включити, тобто проект рішення по всіх включити в список для одержання земельної ділянки під будівництво.
Є. Є
Далі. Про надання дозволу на виготовлення проекту детального планування території земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку Галицького 228, Гурський Євген. Це вже є житловий будинок і для обслуговування житлового будинку надається 10 сотих. Проект рішення затвердити. Це не це. Де у нас Гурський?
8.
У нас тут є Сорока, Мельникович, Прийду, Клименко і Гурський, посередині. Трошечки перестало страшно. Так. Надати громадянину Гурському Євгену Михайловичу дозвіл на розробку проекту детального планування земельної ділянки площею 0,10 сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку. Хто за?
Так, хто за такий варіант? Якщо комісія, висновок комісії позитивний, якщо висновок комісії, хто за?
Так, позитивне, бо це є під обслуговування житлового будинку. За.
Це ж за жидівським цвинтарем.
Так.
21.
Так.
Проти, утрималися немає.
Так. У нас далі. Про затвердження проекту детального плану території земельної ділянки. Сорока Віра Любомирівна. Затвердити проект. А 14-м питанням у нас іде надання дозволу на виготовлення. Зараз, тому що поступили зауваження. Зараз ми розглянемо, як Байбак. 14-м Кірко, то вже розійшли документи у нас. Так, а то хто у нас тут йде? Власності то Кірко. Так, Яворський, так. Іжик. 14. Христова.
Так, тому що то у нас вийшло.
Там може бути запитання.
Та він там взагалі завжди дають на цей. Степана Бандери.
Добре.
Найда.
Добре, після нього.
Давайте ми зробимо таким чином. Відложимо дев'яте питання в сторону.
О, до 14 дійдемо тоді всім блоком.
Так, до 14-го дійдемо, тримайте в себе на контролі.
Так. Добре. Добре, ну добре.
І почнемо йти далі. Так, до 14-го дійдемо, воно знайдеться само по собі.
Ми з вами і до 19, так.
Так, то і об'єднаємо два питання добре.
Так.
Про затвердження проекту детального планування території для будівництва та обслуговування гаражу по вулиці Галицького, 121, місто Старий Самбір, громадянці Мельникович Марії.
Відмовити.
Так, Мельникович Марії земельна комісія вирішила відмовити в зв'язку з тим, що даний документ, перше ніж потрапити на земельну комісію для затвердження, зобов'язані були власники підписати у нас у начальника відділу містобудування та архітектури у пана Поповича. Підпису і печатки немає. Земельна комісія прийняла рішення відмовити.
Хто за таку пропозицію по даному питанню, прошу голосувати.
Тим паче доведу вас до відома, що то
Відмовити чи відкласти?
Відмовити.
відмовити. Це питання є спірним, документи не відповідають.
Давайте, ну.
Тут займалися і ДАБК давало зауваження. Тут хто хоче з депутатів ознайомитися, є все.
Любомир Іванович, ну, тобто є рішення відмовити.
Так, є все.
Хто за такий варіант, прошу голосувати.
Так.
Хто проти? Утримались?
11.
20 за, 1.
20 за, 1 утримався.
11. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку по Помаранчевій революції 83 Найді. Це є індивідуальний житловий будинок по вулиці Помаранчевої революції. Для обслуговування це є процедурне питання. Комісія вирішила надати громадянину Найді дозвіл на розробку.
Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Дякую.
Аналогічне питання вже є будинок на Героїв Берестечка для обслуговування житлового будинку Шуневичу.
Дозвольте мені питання.
Ми працюємо по регламенту.
Це є мої сусіди.
Це по даному питанню.
Ну, це у нас регламент є. Давайте в кінці в різному.
До чого? Я теж маю.
В кінці в різному нема питань.
То не в кінці в різного, то я хоч.
Але там не буде питань, тому що перше ніж ми тільки надаємо йому дозвіл, я поясню, щоб Богдан зрозумів.
Люсь.
Ми тільки даємо дозвіл на те, щоб він приватизував земельну ділянку під будинком. А далі, коли вже він буде розробляти це все, він обов'язково підійде до вас як до сусіда для узгодження меж земельної ділянки.
Ні, ну тут вже є питання, Люся, я тобі поясню, в чому справа.
Давайте проголосуємо.
Ставимо на голосування. І рішення комісії.
Я хочу пояснити.
Рішення комісії.
Ну, чекайте, рішення комісії є, але комісія не виходила на місце.
Так.
Я хочу.
А ми ще то, що перше, ніж комісія має вийти міряти, треба надати такий дозвіл, бо комісія в зв'язку з чим вийде. Це нормально, так.
Давайте все, без балагану. Давайте рішення комісії.
Рішення комісії надати дозвіл на приватизацію.
Хто за таке рішення? Так, це на розробку документації.
Так, це буде тільки робитися. Це на розробку документації. Пізніше
Хто
Але будова вже
виходить.
проти?
стоїть
Хто утримався?
Так,
і робить збитки.
і в мене стоїть будова, і свого часу мені навіть не проголосували приватизувати земельну ділянку, але це моє право під будинком приватизувати для обслуговування.
Давайте наступне питання. Давайте працюємо по регламенту чітко. В різному обговоримо всі питання. Ми так будемо до вечора обговорювати.
Добре, питання 13. Іде у нас по Байбак. Так, Байбак і Кутельмах теж. Аналогічне питання для обслуговування житлового будинку. Людина хоче під будинком приватизувати. Є два співвласники і в рівних долях 17 35 і 18 35 надати.
Хто за такий варіант, якщо комісія погодила? Проти? Утримались?
Добре, по 14 у нас іде. Я далі не бачу. Хто у нас іде? Так, ми знайдемо там.
То є перше, так?
Знайдемо.
Ну, вибачте,
Так.
Так, прошу хвилиночку уваги.
Олег.
Все-таки дійсно 14 питання передує питанню 9. Спочатку ми повинні надати громадянці Сороці Вірі Любомирівні дозвіл на розробку проекту землеустрою для добудови та обслуговування магазину. Пізніше подати громадянці Сороці на затвердження проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на чергову сесію і контроль за виконанням поставити на постійну комісію. Так як контроль за виконання стоїть на постійній комісії, спочатку, Оксана Семенівна, спочатку надаємо, потім затверджуємо.
Перше затверджуєте детальне планування.
Детальне планування все-таки ми перше.
Детальне планування, а тоді даєте вже на розробку проекту відведення.
Потім ділянку віддати.
Тобто,
Окрему ділянку.
Перше має бути детальне планування. Затвердити, а тоді можна.
значить, все правильно ми пішли.
Якраз по цьому просили просто голосувати.
Добре, так, дуже дякую.
Дякую.
Оксана Семенівна.
Значить, дев'яте питання, що ми затверджуємо проект землеустрою, голосуємо.
Ставимо дев'яте питання. Якщо воно процедурно правильно,
Затвердити проект.
рішення комісії.
Рішення комісії затвердити, власне, ми пізніше пішли.
Хто за? Хто проти? Утримались? Два утримались. Три утримались, так? Три утримались.
18 за.
Так, і тепер надати 14 питання землеустрою. Теж по Сороці Вірі Любомирівні. Надати.
Проти? Утримались? Три утримались.
3 утримались, 18 за.
Питання, яке було на вивченні про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж 150 квадратних метрів по одну другій Яворський і Фірко. Магазин збудований, документи люди донесли, право власності є, реєстрація. Це для обслуговування нежитлового приміщення.
Не житлово. Зараз докінчить тоді.
Нежитлового приміщення, так як мають право люди брати в оренду довгостроково на 49 років. Технічні паспорти є і дозвіл ДАБК зареєстрований.
Репліку зараз.
Питання інше. Вони до цього платили оренду?
Це я не знаю. Вони до цього платили оренду?
Ну, цікаво, як вони аж тепер роблять.
Так.
Прошу?
Вони платили.
А згідно чого? А якщо не було у них документів, як вони платили оренду?
Ні, вони мали, в них закінчився договір, і тепер вони то як продовження йде того договору.
Ну, це є дозвіл на розробку технічної документації. Це так звучить.
Ну, по-новому мають його.
Землеустрій це так звучить.
А що вони цікавить термін на 49 років?
Це довгострокова оренда.
А вони так просять, я перепрошую, якщо я можу слово сказати.
Та так, можете, бо нам потрібні роз'яснення спеціаліста.
Так. Та ви краще підійшли до мене та сіли тут. Так, говоріть, Семенівна.
Ну, я, власне, як вони просять у цьому, як пише в заяві.
Так.
А ну, читайте, як в заяві.
49.
Оксана Семенівна, якщо можна, коротко.
Все, прошу Надати дозвіл на довгострокову оренду під приміщення земельної ділянки 150 метрів квадратних. Та то те саме, що це, так. Прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на 49 років по одній другій частині земельної ділянки. Ну, довгострокова оренда так звучить.
Рішення комісії було?
Рішення. Прошу.
Що стосується, можливо, не ТРК є, але торгів за оренду земель, що було порушено, як на мій погляд. Згідно статті 123, 104, 134 Земельного кодексу України, вказаними статтями Земельного кодексу України визначено, що передачу в оренду земельних ділянок, що перебувають у державній та комунальній власності, здійснюється за результатами проведення земельних торгів, крім випадків, встановлених законом. Основним завданням запровадження механізму торгів при передачі користування земель державної чи комунальної власності, форм власності є встановлення найбільшого розміру орендної плати за користування землею, яка надходить до відповідного бюджету. Оскільки згідно статті 138 Земельного кодексу України за результатами проведення аукціону укладається договір оренди земельної ділянки з учасниками переможцями земельних торгів, який запропонував найвищу плату за користування нею. В чому я сумніваюся дуже. І тепер стаття 104. Обов'язковість проведення земельних ділянок державної чи комунальної власності або прав на них в конкурентних засадах земельних торгах. Земельні ділянки державної чи комунальної власності, перший пункт, або право на них оренди, в тому числі з розташованих об'єктами нерухомого майна державної та комунальної власності, підлягають продажу окремими лотами на конкурентних засадах, земельних торгах, крім випадків, встановлених частинами другої цієї статті. Після цього 139 стаття оприлюднення результатів земельних торгів, місце розташування, ціна продажу, строки користування, цільове призначення. Я би, що мені прокоментуйте відносно того.
Я прокоментую вам так.